Ворскла, мы с тобой едины, надо нам победу в этом поединке. Поднимают руки улицы и районы, потому что Ворскла чемпионы. Мы с тобой едины, надо нам победу в этом поединке. Поднимают руки улицы и районы, потому что Ворскла чемпионы.
Доброго вечора. Футбольна Полтава просто шаленіє від щільного графіку Ворскли. Ігри через 2 дні на третій не дають змоги навіть, даруйте, відпочити від гри мільйонів. Та й хто ж проти такого дива? Ну вже точно не ми з вами. VorsklaMania в ефірі, в студії Артем Лобанов. Доброго вечора, панове.
Подарункові срібні монети від банку «Фінанси та кредит». Серія «Ікона», Фаберже, з днем народження, знаки зодіаку, дивовижний світ, 12 чудес України. Подарункові срібні монети від банку «Фінанси та кредит». Звертайтесь до будь-якого відділення банку.
А Ворскла продовжила свою переможну серію в єврокубках до трьох матчів, враховуючи ще й звитягу дворічної давнини над португальською Бенфікою. Та зовсім не проти продовжити переможну ходу і в третьому кваліфікаційному раунді. І хоча гра відповідь проти Гленторана була по суті формальністю, все ж не могла Ворскла не показати результативний футбол.
Ще на передматчевій розминці було помітно, що футболісти північно-ірландського Гленторана до такої величезної уваги зі сторони мас-медіа не звикли. Та й фрази головного тренера гостей Скотта Янга за день до гри на тренуванні на кшталт «Ми не Барселона чи Челсі, тому нас знімати нічого» лише підтверджували: британці в єврокубках далеко не новачки, але ж зустрічаються з насправді сильними клубами в Європі не дуже часто. А от полтавська Ворскла навпаки не дуже часто грає в єврокубках, але з грандами футболу старого континенту зустріч на футбольному полі вже мали. Першою ластівкою для Полтави була бронза біло-зелених в сезоні 96-97 на чолі з Віктором Пожечевським. Цього разу Віктор Олександрович вже не прямий учасник єврокубкових баталій, але очі все одно видають та підтверджують: екс-тренерів не буває. Тягне Віктора Пожечевського до кромки поля. Тому перше вікно в Європу й згадує з детальною точністю. Таке не забувається.
Ми поїхали спочатку туди в Ригу, значить, в Даугаву, виграли там 3-1. Потім відповідь, ми тут зіграли 2-1. Пам'ятаю, Чуйченко забив, Олексій Антюхін забив м'яча. Потім пішли вже далі, вийшли на Андерлехт. Це вже такий клуб більш-менш, та не більш-менш, а дуже серйозний клуб, королівський клуб, як кажуть. І була вже така нелегка ігра. Там ми програли 0-2, і також вдома 2-0 ми програли.
Згадує про свій єврокубковий досвід і вже екс-захисник білозелених, а нині один з тренерів молодіжного складу Геннадій Медведєв. Йому довелося свого часу вже під керівництвом Миколи Павлова протистояти лісабонській Бенфіці, одній з сильніших команд Європи.
Всегда вспоминаю, с Бенфикой такие были матчи, что опять хочется окунуться в ту атмосферу. Конечно, это было первый раз, ну, что я играл, там один раз там ездил, там давно было, там, по-моему, Фортуна Ситтард, но я не участвовал, просто, по-моему, был в заявке там. Еще это было, по-моему, не помню, 98-й или год, точно не помню. Но как бы эти, когда незабываемые ощущения, конечно, с Бенфикой были.
Дивиться на поле з ностальгією лідер півзахисту минулих років полтавської Ворскли Олександр Омельчук. Щоправда, опирається він на милицю, адже турбують здоров'я наслідки інтенсивної футбольної кар'єри.
Я после операции просто на тазобедренный сустав сделал операцию. И дай бог, надеюсь, уже немножко уже и за ветеранов играть, если все удачно будет.
Це наслідки футбольної кар'єри, так?
Ну, конечно, это все-таки свое сказал, я и закончил из-за этого в 3-4 года. Так, может быть, еще бы пару лет поиграл. Я думаю, тут в наше время тоже хорошая был состав, хорошая команда. И сейчас у Николая Петровича очень дружный, сплоченный, очень сильный коллектив. И я думаю, не должно быть никаких проблем сегодня. У нас команда очень сильная, и я считаю, мы должны их проходить.
Не забуває про полтавський клуб і півзахисник дніпропетровського Дніпра Сергій Кравченко, який свого часу в центрі поля у білозеленій футбольці наводив шороху в українському чемпіонаті. Тому, коли видалася вільна доба, Сергій сів за кермо власного авто та завітав на матч з Глентораном.
Нравится, она мне в любом состоянии будет нравиться, на любом месте, тем более сейчас хорошо играет, и прошлый сезон шестое место, и сейчас Лига Европы, поэтому переживаю, состав хороший, я думаю, сегодня будет уверенная победа. Сейчас надо любого соперника уважать, это Лига Европы тем более. Сейчас все научились играть в футбол, но класс Ворсклы, конечно, выше, я думаю, сегодня они это докажут на поле. Не на словах, а на поле.
Вже після матчу усі погоджувалися. Полтавська команда довела, що значно більше заслуговує виходу до наступного раунду Ліги Європи. Три сухих голи у ворота Глендорана – значний доказ тому.
По моему мнению, средний клуб играл с топ-клубом из Украины. И мы знали, что наша задача будет очень сложной. И мы утратили 8 игроков, основных ключевых игроков. И Ворскла показала себя с наилучшей стороны, и это никак не может служить оправданием.
Я думаю, что в Еврокубке не слабые команда, не бывает там. Они очень хорошая команда, даже на борьбу очень старались. Но сегодня мы до конца поборолись, и хорошо, сегодня в начале первый тайм забили два гола, и совсем другая игра была.
Це була складна гра, важка ніч для нас, незвична погода. Я думаю, ваша команда грала краще.
Я рад, что мы с наименьшими потерями прошли следующий раунд. Нас ждет через 2 дня тяжелая игра, и поэтому по второй тайм, может, был не такой зрелищный, но мы уже по большому счету берегли силы для следующей игры. И я думаю, дай бог, чтобы у нас Красноперов поправился.
Нам его, как обычно, и сегодня тоже не хватало. Но я рад за молодежь, которой мы доверяем, и они оправдывают наши надежды. Прежде всего, Янузи забил уже три мяча в Европе. Я думаю, он сейчас самый главный бомбардир у нас. С этим можно его поздравить.
Старались, что забить голы, выиграть игру, и так и получилось, что мы забили три гола, и мы очень довольны. И спасибо болельщикам, которые держали нас на 90 минут. Это победа им, и будем стараться, что и дальнейшие игры так подарить такие эмоции им. Хотелось, чтобы побольше приезжали болельщики. Ну, думаю, что на следующем этапе на Европу будет побольше болельщиков, чтобы поддержать команду. Мы будем стараться, чтобы них подарить такие эмоции и побеждать на нашем стадионе.
Ворскла дійсно заслуговує на перемогу. Вдалого вам наступного раунду. Гарне місто, гарний клуб, гарні футболісти. Особливо номер 9 – Безус, кваліфікований гравець.
Я считаю, что команда вся хорошо сыграла, поэтому, ну, конечно, приятно, если так судят со стороны. Я видел, что играло два человека, не отходило <laughs> практически.
Потрібно відзначити і повернення до основного складу білозеленої команди захисника Олександра Матвєєва, який, нагадаємо, з минулого сезону відновлював свої фізичні кондиції після важкої травми.
Я хотел, чтобы Матвеев после тяжелейшей травмы, которую он перенес, он восстановился и вернулся в строй. Я скажу это. Я после этой травмы, например, в свое время закончил футбол, а он восстановился. Получить травму, сделать операцию – это ничего страшного, а вот восстановиться – это уже тяжело. И Саша, я рад, что он вернулся в строй.
Давно просто не было. Ну, где-то сказывалась нехватка мастерства, нехватка опыта в этих турнирах. Вот. Ну, самоотдача и желание, я думаю, вышли на главную роль. Вот. Главное, что мы сегодня победили, мы вышли в следующую стадию. Это самое главное для нас. Конечно, готов. Конечно, конечно, готов. Да, главное, чтобы тренер ставил, то я буду заставлять его, чтобы он в меня поверил, делать все для этого, выполнять большой объем работы на поле и на тренировках, чтобы добиться места в основном составе.
Що ж, перший бар'єр на шляху до групового етапу полтавська Ворскла подолала. Як би в майбутньому не склалося, вже цьогорічні єврокубкові ігри дають результат, адже зіграти у Європі дорогого варте для молодих футболістів, яких у складі білозелених чимала кількість.
Оці ігри, це може дуже добре, що є і раунди, <clears throat> і перший, і другий, і третій, де команди спочатку такі, якби по зубам нашій команді, і є можливість молоді потрошку входити, набиратися досвіду.
Я имел такую возможность всех 26 футболистов взять в Ирландию, чтобы они посмотрели и ощутили то, о чем все говорят. Мы хотим в Европу.
Досвід – це добре, але ж сили у ворсклян, аби подолати наступного суперника, ірландський Слайго Роверс, точно є. Тепер головне, аби не було недооцінки, а вболівальники, в свою чергу, заповнили вщерть полтавський стадіон, адже команда в першу чергу грає саме для них.
Сегодня там мои помощники смотрели и сказали, что этот клуб, про который уже никто из журналистов не скажет, что там играют любители. Там очень-очень сильный клуб в Ирландии. Если я могу напомнить, когда Юрий Павлович Семин принял киевское «Динамо», помните, они один ирландский клуб, который попался на пути, еле-еле прошли. Так вот этот клуб, с которым мы будем играть, на голову сильнее того клуба.
Так что нас ждет очень сильный соперник.
Все, Белфаст уже позаду. На зміну північноірландській столиці приходить провінційний Слайго з Ірландії, тієї, що південніше. Команда з одноіменного міста з традиційною, як для британських клубів, приставкою «Роверс» вже сьогодні ввечері прилітає до Полтави. У середу ввечері у Слайго Роверс заплановане вечірнє тренування на стадіоні, де, власне, і відбудеться перша гра між командами Миколи Павлова та англійця Пола Кука. До речі, про квитки: вони вже у продажу, і вас приємно вразить нова цінова політика футбольного клубу «Ворскла» в її формуванні. Найдорожчий квиток на Слайго коштуватиме усього 70 гривень. Градація зниження вартості квитка 50, 40 та 25 гривень, в залежності від обраного з точки зору комфортності перегляду місця в тому чи іншому секторі стадіону. Наразі не можемо говорити фактаж про підвищений попит на квитки та, враховуючи останні успіхи Ворскли, сподіваємося, що полтавський уболівальник нарешті порадує своєю присутністю на стадіоні улюблену команду.
Кременчук м'ясо. Вишуканість у світі смаку. Кременчук м'ясо. Партнер футбольного клубу Ворскла.
Не встигли ще фани пережувати події єврокубкового протистояння Ворскли і Гленторана, як в гості до команди Павлова вже завітав донецький «Металург». У щойно призначеного наставника металургів, між іншим в минулому гравця Ворскли Володимира П'ятенка, були честолюбиві плани на гру третього туру. Та все ж протиставити щось біло-зеленій дружині цього дня донеччанам просто не судилося. І ось чому.
Мы очень сегодня переживали по ходу игры. Если вы заметили, мы, начиная с Оболони, начали все время экспериментировать. У нас в каждой игре, которую мы играем через два на третий, через три на четвертый, мы по 5, по 7 делаем замен. И все ребята, которые выходят, оправдывают доверие, которое есть.
Футболісти Ворскли матч проти донецького «Металурга» розпочали агресивно, немовби показуючи, хто на полі справжній господар. Особливо використовували полтавці для своїх атак фланги та поле, яке за декілька годин до гри рясно полила справжня злива. Тому дальні постріли на кшталт удару Сергія Закарлюки гіпотетично несли велику небезпеку воротам Олександра Бандури. А фланги вже традиційна родзинка для гри білозелених. Тому співпраця Павла Рибенка та Євгена Селіна на лівому краю могла дати результат, однак іноді не вистачало банального футбольного везіння. А от у донецького «Металурга» з цим все окей, як виявилося у першому таймі. Свій шанс вразити ворота використав гравець гостей Велізар Дімітров, який головою після подачі штрафного переправив кулястого у ворота Сергія Величка. Не встигли металурги порадіти несподіваному голу, як Василь Сачко продемонстрував свої вольові якості і в боротьбі з захисником та полем виявився переможцем на відміну від Олександра Бандури. Цікаво, що за діями свого партнера по команді слідкував новий гравець «Металурга» воротар Рустам Худжамов, у якого Після цього матчу явно побільшало шансів дебютувати за донеччан уже в наступному матчі. А ось поле ще не раз загрожувало як воротам білозелених, так і гостей.
Конечно, по сравнению с нормальным полем сложновато, но поле одинаково было для обеих команд.
Она одинаковая для двух команд. Ну, для техничных футболистов, такие как в «Металлурге» Донецке, конечно, для них это минус. А для наших морально-волевых, таких как Вася Сачко, как Янузи, там, где мощь, где скорость, где молодость и опыт, нам, я думаю, в этих моментах, и первый гол, который забил Вася, это не без участия погоды, конечно. Поехала нога у вратаря. Но везет тому, кто везет. В этой ситуации Вася Сачко защитника вез на себе и потом забил мяч.
Поле достаточно было вязкое. Перед игрой прошел дождь, потом солнце парило, поэтому тяжело было. Но слава богу, что закончилось так, как закончилось. Ну и победили.
У перерві Микола Павлов провів подвійну заміну. Замість Артема Громова та автора голу Василя Сачка на полі з'явилися Іван Кривошеєнко та Ахмед Янузі.
Мы договаривались до игры, что они с Васей сыграют только по одному тайму. Но, к сожалению, немножко Артем Громов немножко переволновался, и мы решили его заменить, и поэтому была одна незапланированная замена.
Заміни одразу ж почали приносити свої результати. Активніше запрацював правий фланг, а от перший гольовий момент у другій половині матчу з'явився саме в металургів. Лише диво врятувало полтавські ворота від голу. Білозелені відповіли на це низкою атак, під час яких Янузі та Селін мали свої шанси вразити ворота Олександра Бандури, але їх неточність виправляв Іван Кривошеєнко, який з філігранного пасу Йована Марковські просто розстріляв ворота гостей, не залишивши їх кіперу жодного шансу. Здавалося, ось-ось біло-зелені доб'ють суперника, тим паче, що свої моменти мали Йован Марковський, Ахмед Янузі, Іван Кривошеєнко. Однак на боці гостей була футбольна фортуна та майстерність воротаря. Пощастило гостям і в атаці. Так, при подачі кутового помилився на виході Сергій Величко, і спритнішим за всіх виявився капітан металургів В'ячеслав Чечер. 2-2, і знову все потрібно починати спочатку.
Мы впервые пропустили два мяча. За последнее время я не помню, что мы столько пропускали. Над этим работать. Хотя стандартное положение – это сильная сторона такой команды, как «Металлург» Донецк, они нам постоянно забивают. Если помните, на последней минуте здесь, Адель еще в «Металлурге» Донецком тоже мы проиграли, когда там тоже забили нам два стандартных положения. Будем над этим работать.
Розвиток подій на полі явно не влаштовував форварда полтавців Романа Безуса, який через 3 хвилини з гострого кута поклав кулястого точно у кут воріт донеччан. 3-2, і трибуни шаленіють. Футбольний трилер триває. Мав момент дев'ятка Ворскли для того, щоб остаточно зняти усі питання в матчі. Однак після того, як обікрав захисника, не влучив вже у порожні ворота, які необачно залишив воротар Металурга.
Я обокрал защитника, пока встал, вратарь уже сократил момент, а потом уже увидел, что ворота в принципе пустые, пробивал, но защитник успел выбить.
Пусть лучше будем забивать по одному, но он будет приносить нам результат, чем забивать по четыре, такие качели, которые были сегодня. Ведь два раза они отыгрывались, и нам было На лавочке очень непросто. А то, что мы создаем много, мы же не только с ними создаем много. Во всех играх, которые мы играем в этом году, мы создаем на порядок больше моментов, которые создают соперники, и это не может не радовать.
Справедливим підсумком атакувальних дій полтавської команди стало призначення пенальті у ворота гостей на останній доданій хвилині, який вдало реалізував Ахмед Янузі і одразу ж потрапив в обійми Миколи Павлова, який таким розвитком подій точно був задоволений. На відміну від свого колеги Володимира П'ятенка, який в усьому, судячи з останніх епізодів матчу, звинувачував у поразці своєї команди суддівську бригаду. До того ж і спілкуватися з журналістами на прес-конференції коуч «Металурга» також фактично відмовився.
Спасибо, конечно, большое за внимание, что вы пришли. Но комментарий будет краткий, никаких комментариев. Поэтому это не из-за уважения к вам. Это, скажем так, спасибо, что вы пришли, спасибо, что уделили внимание. Ни в коем случае не хочу вас обидеть, но комментариев никаких не будет.
Избалуйте аплодисментами, а потом начнете свистеть. Складывалась игра очень тяжело. Команда очень сильная, я об этом всегда говорил и не скрывал этого. С «Металлургом» Донецком мы могли сегодня проверить, на что же мы готовы. Я рад, что в игре с такой неуступчивой командой, как «Металлург» Донецк, мы имели, я думаю, в голевых моментах преимущество.
Да не скажу, чтобы сильно сложно, как бы как-то, может, уже привыкли играть за короткое время такое, как бы все нормально играли, хорошо, что как бы быстро отыгрались.
Хорошо игралось. Несмотря на то, что играли 2 дня назад была у нас игра, думали, как бы будет очень тяжело, но повезло то, что с погодой чуть-чуть, что дождь прошел, чуть-чуть не так жара спала, не так было жарко. И, в принципе, то, что мы планировали, как бы все удалось выполнить нам.
Не удивили, мы готовились к ним, просматривали, в принципе, по игре все знали, как они играют. Они хорошо играют, держат мяч, но мы за счет характера, своей самоотдачи, своей игры сегодня победили.
Играли, тяжелый матч был. «Металлург» очень хорошая и сложная команда. С ними всегда было тяжело играть. Но дело в том, что сегодня давали максимум все. И спасибо ребятам, что играли до конца и добились результата.
Отож, після трьох турів у біло-зелених в активі вже 6 очок і четверта гра поспіль для полтавської команди є переможною. Так тримати, Ворскло.
Стахановський вагонобудівний завод – підприємство вагонобудування, що розвивається найбільш динамічно в Україні. В асортименті заводу більш ніж 15 видів сучасних вагонів. Спеціалізуючись на виробництві вантажного рухомого потягу, стахановські вагонобудівники добре знані в Європі ще як виробники будівельних металоконструкцій. Лише в тунель під протокою Ла-Манш закладено більше 40 тисяч тонн зварних конструкцій. В даний час завод виконує замовлення на металоконструкції для металургійного комбінату «Ворскла-Сталь», що будується на Полтавщині. Стахановський вагонобудівний завод – партнер футбольного клубу «Ворскла».
Цікавою видалася гра молодіжного складу Ворскли проти одноліток із донецького «Металурга». Щоправда, попередні слова стосуються здебільшого подій другого тайму. Адже у першому, окрім непоступливої боротьби, пригадати щось особливо цікаве відверто складно. Відкрити рахунок у цій зустрічі, а разом з тим і забити переможний гол команді Сергія Свистуна вдалося на початку другого тайму. Потапенко, отримавши м'яч у зручній позиції, зважився на удар, вклавши в нього стільки бажання, що куля затрепотіла в сітці воріт. До кінця зустрічі молодь Ворскли могла закріпити свій успіх, та гра закінчилася з рахунком 1-0 на користь Ворскли.
Выполнили установку тренера, бежал на дальнюю штангу, пробил дальний угол, попал. Все ребята играли до конца, видели. Была борьба до последней минуты.
Поверьте, игра очень хорошая была. Хорошая команда «Металлург» Донецкой молодежи. Ну, я хочу большое спасибо ребятам сказать. Сегодня они отыграли хорошо. То есть поблагодарить всех. Я бы сегодня выделил все-таки нашего ветерана Пескова Женю. То есть это сегодня отыграл столб в обороне.
Унікальне футбольне видання побачило полтавський книжковий простір минулого тижня. Його презентація відбулася в конференц-залі шахово-шашкового клубу, де в одному місці зібралися кілька поколінь, що творили і продовжують творити історію полтавського футболу. Команда, яка не цінує власної історії, це не команда. З такою істиною згоден кожен вболівальник. Саме тому полтавська Ворскла одразу згодилася вкласти свою фінансову частину у випуск енциклопедії полтавського футболу.
Ветераны полтавского футбола обратились, и весь сразу вопрос был закрыт. Я так понял, что там проблема была в количестве материала. То есть книжка вышла на несколько, там где-то приблизительно 100 страниц больше. Естественно, бюджетные деньги они не могли профинансировать. Количество книг было бы намного меньше. Там, я не помню, около 50 или 70 экземпляров.
Автори цього по-справжньому унікального видання опрацювали велику кількість матеріалу впродовж майже 10 років. Інформації було зібрано настільки багато, що вся книга заслуговувала на почесну назву енциклопедії.
Ми побудували книгу по енциклопедичному признаку, тобто в алфавітному порядку, щоб нікого не виділялось. Ну, є зірки полтавського футболу, у нас немає зірок, всі одинакові. Хто який вклад, хоч трошки в футбол, ну всі працювали на одну тему, на розвиток полтавського футболу. Тобто всі рівні в цій книзі.
Така рівність усіх перед його величністю полтавським футболом і є головною ідеєю енциклопедії, адже не дарма придбати її наразі неможливо. Майже увесь тираж вже знайшов свою домівку.
16% – це велика сума для нагородження ветеранів виділена.
Остальні книжки повинні по бібліотекам. Я думаю, в бібліотеці можна взяти.
Головна нагорода для авторів – це визнання усього полтавського футбольного люду того, що створено унікальний матеріал, який зібрав усе найцікавіше, що відбувалося на спортивних майданчиках Полтавщини упродовж більше ніж століття. Все, що передувало створенню головної команди області, її розвитку, вплив різноманітних подій на її виступи та інші цікавинки полтавського футболу, які ніяк не стосувалися полтавської Ворскли в енциклопедії.
Мне кажется, что это одна из лучших книг, которую я когда-либо видел. Это не значит, что для футболиста такая книга «Футбол» — это эталон как бы. Ну, то действительно эта книга очень поучительная и особенно для молодежи.
Вы знаете, вот сейчас, допустим, вот мы только раздали эти книги, сразу начали искать себя, своих друзей, знакомых. У тех людей, которые там есть, естественно, дети, внуки, правнуки, есть поклонники, которые помнят, любят, и мы прекрасно знаем Иван Шарий, и Юра Мармач, но многих я могу назвать футболистов, которые немного за 50, но которые внесли, и они еще живы, здоровы, помогают, воспитывают детей. И их воспитанники, им будет интересно, они будут к этому стремиться. Это история, как было сказано, без прошлого будущего не бывает, без истории жить невозможно, я так считаю.
Ворскла чемпионы!
Усі збираємося на футбол вечірньою порою у четвер, 28 липня. Немає чого сидіти вдома. Беріть із собою усю родину, навіть тих, кому гра мільйонів глибоко індиферентна. Долучайте до вболівання за команду рідного міста друзів, родичів та простих перехожих на вулиці. Початок третього qualifying раунду Ворскла Слайго Роверс 28 липня о 20 годині рівно. А це була VorsklaMania. Дякую за прихильність і до зустрічі наступного тижня. Біло-зелені – наші кольори.
Ворскла, мы с тобой едины, надо нам победу в этом поединке. Поднимают руки улицы и районы, потому что Ворскла чемпионы. Мы с тобой едины, надо нам победу в этом поединке. Поднимают руки улицы и районы, потому что Ворскла чемпионы.